Медитація «Я цінна». Сядь зручно, нехай твоє тіло знайде опору. Можеш прикрити очі, зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Ще один глибокий вдих і з видохом дозволь собі відпустити все, що тобі не потрібно зараз. Усі ролі, очікування, напругу. Все залиш за межами цього моменту. Ти наодинці із собою, і цього вже досить. Зосередься на своєму серці, відчуй його ритм, його тепло, усередині тебе джерело, невидиме ззовні, але живе, справжнє і потужне. Скажи собі подумки або вголос: Я цінна, я гідна просто тому, що я є. Я варта лише найкращого. Відчуй, як ці слова осідають у твоєму тілі. Не як ідея, а як правда. Зараз уяви, що ти тримаєш у своїх руках світло. Це світло – символ твоєї внутрішньої сутності. Воно не потребує схвалення, воно не змагається, воно просто світить. Зроби глибокий вдих і з видохом дозволь собі згадати. Я не така, як мені казали, не така, як мене сприймали. Я глибша. Я жінка, яка носить у собі любов, а не просить її. Я та, кого або цінують, люблять і бережуть, або втрачають назавжди. Згадай моменти, коли тебе не чули, не цінували, не обирали, не тому, що з тобою щось не так, а тому, що інші не бачили твоєї глибини. Зроби ще один вдих і з видохом відпусти це. Відпусти цей тягар.
Твоя цінність не залежить від чужих очей. Твоя гідність неумовна. Твоя любов до себе – це не егоїзм. Ти не одна, ти частина великого жіночого потоку. У цьому потоці ти не тінь, ти вогонь, ти серце, ти тиша, що має велику вагу. Скажи зараз із середини: я більше нічого не доводжу. Я більше не підлаштовуюсь ні під кого. Я вірна собі. Я обираю лише себе. Я приймаю себе повністю і цілковито, такою, яка я є. Зроби ще один глибокий вдих і на видоху дозволь собі відчути, яка ти є. Яка ти є, коли не мусиш нічого грати. Ти цінна, навіть у своїх ранах, навіть у своїй болі, навіть у своїх переживаннях, у своїй втомі, навіть у невизначеності. Повернись до свого серця, відчуй його світло знову. Тепер воно стало більшим. Це і є твоя жіноча сила, не гучна, не на показ, але потужна і тепла. Ще трохи побудь у цьому стані, ніби обіймаєш себе із середини. Коли будеш готова, повільно повертайся, зроби вдих і з видохом подякуй собі. Подякуй за те, що ти прийшла, за те, що ти відчула, за те, що ти згадала. Згадала, що ти цінна, що ти важлива і що ти унікальна.